Вони повертаються, і їх дедалі більше. Колишні бойовики, що входили до лав бандитських самопроголошених ДНР і ЛНР, приходять з каяттям, користуючись спеціальною програмою, яку Служба безпеки України запустила кілька місяців тому. Більшість пояснює своє рішення тим, що сумує за близькими і не бачить свого майбутнього за лінією розмежування. З колишніми ДНРівцями спілкувався Євгеній Агарков.
В середньому що 2 дні хтось із так званого ополчення прозріває і повертається з окупованої території. Окрім того, що більше людей стало повертатися, то більше з'явилося бажаючих піти слідом.
Я бы отделил количество желающих и количество тех, кто вернулся. Но тенденция и в отношении первых, и в отношении вторых, она есть к увеличению.
Перед тим, як повірити у щирість каяття, СБУ ретельно перевіряє перебіжчиків у всіх можливих базах. Якщо вони відносно чисті, беруть їх у роботу. ДНРівець під номером 25 от-от має перейти з окупованої території на нашу. Тут його вже чекає батько Михайло. Після звільнення Краматорська українськими військами його сина хотіли судити.
А за что забрали?
Ну, как сепаратизм или что. Где-то там кого-то, в общем, на площадь ходил, там фотографировались. Ну, как обычно, как все ходили.
Вироку так і не винесли, бо його Олександра бойовики обміняли на наших полонених солдатів. У СБУ кажуть, коли запропонували йому повернутися, майже не вагався.
Все, мамулька, все, я приехал, все.
Как там на той стороне?
Плохо пока.
Сюди він повертається повним жебраком. Розповідає, там жив на допомогу від батьків, які слали йому гроші. В середньому на місяць 2,5 тисячі гривень.
Я хочу видеть семью, я хочу видеть родителей, они у меня уже старенькие. Вот. Я хочу видеть внуков. Вот. Поэтому я решил вернуться.
Але чому лишився після обміну там, пояснити чітко не може. Від чоловіка тхне алкоголем, а в розмові не на камеру каже, що війна набридла і нашим набридла, і вашим. Під нашими чоловік за звичкою має на увазі так звану ДНР. Під вашими – Збройні сили України.
Я начал пить. Мне там давали водку.
Во время боевых действий чем вы занимались?
Мыл машины.
У СБУ мають трішки іншу інформацію. Стаття 260 частина 5 – участь у терористичній організації.
Непосредственное участие в несении службы на блокпостах. Причем длительное время, это было несколько месяцев.
Що буде з Олександром, далі вирішить суд. Але якщо з'ясується, що на його руках немає крові, шанс, що його виправдають або пом'якшать покарання, є однозначно, кажуть силовики. З Донеччини Євгеній Агарков, Ігор Сірий, Юрій Клименко, ТСН 1+1.